Женилися, пили, продавали. Він каже, не на це звертайте уваги, пильнуйте, на чому ми повинні бути сфокусовані, яка інформація входить до нас. Амінь. Тому Слово Боже, будівництво ковчега, перебування в ковчезі, зустріч ангелів, слухняність ангелам, слідування за ангелом. Ось і вся картина. І тепер ми маємо перевірити себе на основі цих пунктів, як у нас із цими пунктами, а я це роблю, я це практикую, це моє розуміння Слова Божого, а правильність розуміння, Ісус каже, вона буде показана на основі результату. Він каже, за плодами все пізнається. Так тому сказано, пам'ятайте про Лотову дружину, вона пішла за своїм чоловіком, який йшов за ангелом, але все одно людина мала роздвоєння всередині. Людина була однією ногою з ангелами, а іншою все одно в цьому світі. Це для нас приклади того, як нам жити в цей останній час, і як нам врятуватися і допомагати врятуватися іншим. Ной та Лот чудові вічні приклади. Для мене цього вже достатньо. Подивитися на ці два приклади. Ной і Лот, чим вони займалися, що дозволило їм врятуватися, що не дозволило їх оточуючим родичам врятуватися. В принципі, вже далі можна нічого не розбирати, тільки на цьому сфокусуватися і все. Тому Ісус каже, Царство Боже зусиллям здобувається. Не хтось очищатиме моє життя, хтось допоможе проявитися, хтось допоможе рухатися поруч, плаче підставляє, але вибір очиститися – це мій вибір. Тому Царство Боже зусиллям здобувається, ти покладеш зусиль, ти докладеш зусиль, хто буде першим у твоєму житті. Амінь. Алілуя.